Збройні сили Литви, яка є нашим партнером, передали українським військовим новий великий пакет військової допомоги, в який увійшло зимове спорядження та десятки тисяч комплектів теплого одягу.
Почему до сих пор не введены санкции против этих нацистских стран?
Ми забезпечуємо десятки тисяч українських військових необхідним спорядженням та одягом, які є необхідними для холодної пори року в польових умовах. І кожен наш пакет підтримки – це додатковий крок до української перемоги, наголосив міністр національної оборони Литви Арвідас Анушаускас. Нагадаємо, що на початку лютого Литва передала Україні тисячі боєприпасів до протитанкових гранатометів «Карл Густав» та системи дистанційного підриву.
Стефан Сежурне, міністр закордонних справ Франції, висловив побоювання з приводу можливого нападу Росії на НАТО і закликав збільшити інвестиції в оборону, зазначивши, що в поточному геополітичному контексті важливо ставити собі правильні запитання, забезпечувати адекватне фінансування військових бюджетів проти, для протистояння можливим загрозам. Як ви зараз розцінюєте цю заяву, особливо в контексті того, що взагалі НАТО зараз розмірковує про можливість перебрати на себе координацію постачання зброї в Україну, тобто йдеться про, наскільки я розумію, перебирання цієї функції від загальної коаліції «Рамштайн»?
Скажу так, це позитивний сигнал. Чому? Тому що це один з тих сигналів, який демонструє, що дійсно Північно-Атлантичний альянс, Загальний Європейський Союз, вони почали дивитися на цю проблематику загрози від Російської Федерації на щось а, значно більше, аніж це було до дві тисячі двадцять другого року, та навіть що відбувалося у двадцять другому році. А, в першу чергу країни Європи, вони допомагали Україні в двадцять другому році саме гуманітарною компонентою. Зараз ми бачимо, як саме переорієнтація, вона йде на мілітарну компоненту. Е, окрім всього іншого, е, країни Європейського Союзу загально, якщо вони дійсно будуть використовувати свій технічний та технологічний компонент повноцінно е, усі свої спроможності, то вони можуть вийти на рівень навіть більший, аніж у США. Це правда. І в них такий потенціал є, але це буде дуже, дуже складна така переорієнтація, хоча ця переорієнтація, вона вже відбувається, і ми бачимо перші її ознаки.
Угу. Пане Олександре, от, от це подається і загалом в українських ЗМІ як такий вибухонебезпечний крок. Що тут, про що тут йдеться? Про те, що оце саме і може бути інтерпретовано Путіним як вже пряме зіткнення з НАТО, тобто прямий такий вже безпосередній вхід у війну самого Альянсу, так?
Ну окей, що тоді далі?
Ну,
Ну, тут дуже просте питання у відповідь. Окей, от НАТО, воно підтримує Україну. Це відомо з двадцять другого року. Я скажу навіть так, а в принципі, які країни підтримували Україну завжди, навіть з дві тисячі чотирнадцятого? Чи не країни НАТО? Ну, які дії Росії проти цих країн? А Путін, у тому то і справа, він а, може використовувати гібридні форми сценаріїв проти країн НАТО, він може а, використовувати інші якісь елементи, але не пряме вторгнення, тому що він дуже добре розуміє, якщо відбудеться пряме вторгнення, то тоді йому доведеться штовхнутися а, з а, повним е, комплексом тих сил та засобів, які має Північно-Атлантичний альянс е, в своєму розпорядженні. Не дуже швидко. Тут, на жаль, треба також визнавати, тому що це досить повільний бюрократичний механізм е, та таке собі дуже повільне тіло, але це тіло, хоча воно і мастодонт, але це мастодонт. І цей мастодонт будь-якого щура може все ж таки розчавити.
Ну і, звісно, не забуваємо, що щодо взагалі росіян, яким втлумачує вже два роки поспіль російська пропаганда, що вони вже воюють з НАТО, тобто тут <laughs> багато чого взагалі в розумі пересічного росіянина не зміниться, звісно. А пане Олександре, ну і звісно, тут пов'язана з цим заява, з якою ми почали сьогоднішній етер, про те, що Трамп знову е- шокував всіх черговою заявою про те, що взагалі заохочуватиме Росію атакувати будь-кого із союзників С Ш А по НАТО, які, на його думку, не виконали свої фінансові зобов'язання. Ну, я як людина, яка ретельно відстежує взагалі політику НАТО і щодо внесків, які все ж таки збільшились, чи справедливо взагалі йому е, про таке говорити, е, саме, звісно, і в такі часи, і особливо через те, що все ж таки поступ є, прогрес в цьому питанні є, е, НАТО, Європа прокидається, збільшують свої внески, і я не знаю взагалі, а, яку функцію може мати, які наслідки може мати така заява, а, чи є тут якась взагалі якийсь позитивний момент, як на вас?
Ну, те, що НАТО дійсно прокидається, це правда, але е, Трамп, хто такий Трамп? Він на сьогодні екс-президент. Він не є якоюсь офіційною особою, яка може робити е, досить серйозні заяви по подальшим діям країни. Оскільки він чим зараз займається? Він зараз займається своєю передвиборчою кампанією, в першу чергу.
Він використовує популістські методи для того, щоб збільшувати відсоток свого електорату, який за нього віддасть свій голос. І його заяви, вони можуть бути максимально експресивні, максимально популістські, але при цьому, якщо ми говоримо про Трампа як про а, умовно майбутнього президента США, то не забуваємо, що там буде ще оточення. Коли він минулого разу був президентом і також висловлював багато симпатій до Путіна, до Росії і все таке інше, але чим все це закінчилося? Найбільш жорсткіші санкції проти Росії так були саме під час каденції Трампа, а не Обами. Саме під час каденції Трампа відправлялися в Україну найбільш цікаві зразки озброєння США, які не відправлялися в дві тисячі чотирнадцятому році при підтримці України Обамою. Тому багато що там залежить не тільки від самого президента, але ще й оточення, яке танцює цього президента. Що ж до цих заяв, я більше їх відношу до загально ось цієї постаті як популістського гравця. Він саме на цих емоціях грає. Він не має якогось іншого фундаменту, більш інтелектуального, окрім, окрім е, популізму. Це дуже добре розумію. Ну, якщо це розумію я, то я більш ніж впевнений, що набагато краще розуміють і наші партнери в Європі. Тому вони поки що на це дивляться з обережністю, як на глузування, але, о, скажімо так, через деякий час все ж таки ми будемо знаходитись на межі вирішення того, який буде шлях у США в майбутньому, по якому шляху вони підуть наступні роки. І е, це буде вже залежати не стільки від того, який буде обрана, е, яка буде обрана постать, яка буде вести цю країну по цьому шляху, а по тому, а які, яке буде оточення, який буде, ну, умовно кажучи, для розуміння, це кабінет в Білому домі е, біля цього, цієї людини, яка буде вести цю країну по цьому шляху.